Ну що ж, партія номер 39, друзі. Даємо виклик. Давайте ще чорними, мабуть. Ще щось перевіримо. Ще щось перевіримо. Так. Ще в нас, не знаю, це відео сьогодні розміщу чи ні. Стрім буде. Сьогодні о 12-й, у неділю 1 червня. Так, Майкл, мабуть, думає, що ж я накоїв. І грати чи не грати другу партію. Ох, друзі. Вчора грав, чи не вчора? Учора. Грав у бліц. Так, ну, потім розповім. Е4. Що ж перевірити? Ну, давайте все рівно Е5. Давайте таку підемо програну позицію. Таку перевіримо програну позицію. Тепер може бути важко. Підемо сюди. Сюди. Атака Макса Ланге. Поки майстер красень. Сюди. Є такий хід, є хід вже. Ну, король F8 дуже погано, там майже безнадійно. Давайте тут ще помилимось. Так, мій син вигравав ще в 6 років на чемпіонаті України з рапіду серед 18 чи 16-річних. Не пам'ятаю, фінал чемпіонату України був. Він виграв таку першорозрядника, кінь G5, ферзь F6, кінь E6F, є ферзь H5, і першорозрядник чомусь ще ферзь G6 пішов. І мій син не став хапати слона на C5, а стуканув тура E6, що привело до поразки суперника. Ну, ми вчили інше, ми вчили інше. Кінь G5 ми вчили у цій позиції. Ходами вже я не знайомий. Мені здається... А, на ферзь D5 буде все рівно кінь C3, так? Але ж тепер можна... Я не знаю на стосунок. Я не дуже цю позицію знаю, друзі. От чому справа. Не знаю цю позицію. Давайте заради цікавості, все ж таки людина готувалася, пожертвуємо ферзя. Ну, це абсолютно некоректно, друзі. Це може я навіть програю зараз. Зараз тут буде 71.
Але це буде більш-менш чесно. Людина готувалася, ми даємо їй шанс, що ти готувався, ось можеш виграти. А як грати в тій позиції? Ух ти, тура Е6. Цікаво. Алаверди! Що в нас? Ферзь за туру, але король якось зі слоном на Е6 я відчував себе набагато краще. Ви подивіться, що він робить. Це взагалі законно така гра? Ну, король d7 хочеться піти якось. І, мабуть, а король d7, кінь d5, побив, побив, ну слон f8 як мінімум буде. Ні, ну король d7 піду. Чи не піду, чи тура d6 віддати. Чи d3 пнути? Хай хвилюється. А там ферзь f6 буде завжди, і на дві тури. А, ця захищена. Так, друзі, поїхали. На контргру. Навіть коли у вас безнадійно, врятувати може лише активність. Але я бачив, що ферзь Е6, король F8, ферзь F5. Тому на ферзь Е6 я піду тура Е7, мабуть. І що, ферзь G8, король D7, ферзь D5, король C8, ферзь C5, якийсь там ДЦ. Воно безнадійно, мабуть. Не знаю я, друзі, тура Е7. Дуже небезпечно, дуже небезпечно. Що, піти просто слон Е7? Тура Е7, ферзь G8, король D5. А, ну я можу закритися потім. Добре, хожу тура Е7. Треба ж якось заплутувати суперника. Ага! Ось який він хитрець! Хитрюга! Ну що, де це побити? Так, а навіщо мені розміни? Де це розміни? Кінь d4 якось встромити. Ферзь б'є c5, і що, кінь c2. Кінь d4 піти. Треба ж якось заплутувати його. Не бачу ходів, друзі. Не бачу ходів. Добре, відійду слон b6. Фух! Віддав такого пішака. Ну добре, заїду кінь d4. Пішли одноходові пасточки. Програю зараз цю партію. Може, кінь є. Не знаю ходів. Так, Майкл не хоче ще й помилятися. Ну, давайте кінь Е2. І тура d6 може станемо. А там кінь на Е4 йде. Що я роблю? Може, тоді король d7 ховатися, чи дадуть? Ще й сюди пішов. Ну все, ще й тури поміняє. Програв. Програв, друзі. А час є в нього? А, в нього 3 хвилини. Ну, я щось дурньою почав займатися і програю.
Просто програю. Майкл молодець, перша перемога. Ще ж з турою дуже незручно грати, друзі. Дуже незручно грати проти ферзя, який це забирає. Ферзь G3, це дає якийсь шансовичок мені. Дає якийсь шансовичок. Тура F7. Якісь маленькі шанси дає мені Майкл. Хочу поєднатися всіма. Я б кінь Е4 на його місці перекрив. Що, на D3 може з'їсти все ж таки? Хоч щось з'їсти. Ферзь може в будь-який момент нанести подвійний удар. І на цьому все закінчиться. І ось це не подвійний, але, бачите, король стоїть. Сюди відійдемо, ну начебто нічого немає. Ну, в мене зараз єдиний шанс підтягнути його за часом. Так, я дуже слабко граю цю партію, друзі. Дуже слабко граю цю партію. Там ще ферзь Е6 постійний такий випад страшенний. Ну, все рівно, тура хоч ця захищена, друзі. Ну, якась пастка, можливо, ферзь відійде, там, щось під'їм. Ну так, цю ідею я боявся, там шах, ферзь G8 якийсь, кінь F6. Ну, а що мені вже робити? Давайте так, поєднуюсь більш-менш. Фігури. Поєдную. Поєдную, не знаю, що воно. Кінь F6, король C6, там десь воно матом тхне аж. Не правий я. Кінь F6, не правий, друзі. Просто отримую мат чи що? Тура C1, слон C5 ще піду. Фух, ну я б дуже погано грав без ферзя. Справа не в тому, що я віддав ферзя. Я просто був сам на себе не схожий без ферзя. Тому, друзі, зараз великі шанси, що мене відлуплять. Але ще б'юся. Але ще б'юся з урахуванням часу. Можливо, щось десь і буде. Кінь так дратуючий, просто дратуючий. <clears throat> Ферзь G5 ще. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ще такий подвійний удар. Ферзь А8. Ну, ферзь А8, можливо, не так страшно. Все, король d6 піти. Він там може лупанути. Ну, то таке. Що, тура Е5 поєднатися. Б4 ще є, друзі.
Ой-ой-ой-ой-ой, це місклік, мабуть. Друзі, ну, жалко Майкла. Жалко Майкла, мабуть, місклік. Гарно він грав цю партію і, скоріш за все, мав би шанс перемогти. Просто не пощастило, але, друзі, я казав, що місклік це теж... Я розповідав в одному з відео на каналі, знайдіть, бо тут вже не встигну розповісти детально, що таке місклік. Там було коротеньке відео, і я про це розповідав. Дуже-дуже важливий момент. Друзі, ну що ж, подивимося, як Майкл буде грати проти такого скаженого удару.